Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Е, роблю включення і е, чекала я сприятливіших умов, сприятливішої нагоди, бо все-таки задощило в нас. Це добре, що задощило, бо дуже довго не було дощу, але задощило так задощило. Та. І дуже-дуже багато сортів вмить. Там, ну, вони трималися кілька перших днів, але потім все-таки вони, можна сказати, змило їх дощем. В прямому чи не в прямому, але майже в прямому е, значенні цього слова. Може, спробую показати, спробую, подивлюся, чи вийде, чи ні. Хочу сьогодні, в принципі, найперше сконцентруватись і показати красу, яка ще досить непогано виглядає. Бо знову ж ходять хмари, ніби як мав вже бути дощ знову, але перенесли. Ходить, воно ходить, видно. То налітає такий вітер, порив, шквал, то сонце припікає, то знов чорні хмари несуться, тому, може, дотягне. А я хочу, поки не дотягнуло, показати кілька красунь і розповісти, особливо деякі в мене ще не так часто мелькали, а про них мене вже запитували. Але не можу я не почати з цієї пари. Солодка парочка Семен та Одарочка. Правда, тут <laughs> цикламен і П'єр де Ронзар, не Семен і Одарочка, але дуже мені подобається той вислів і дуже, дуже личить таким двом сортам, як я сказала. В кадрі все-таки більші квітів, переважаюча кількість так квітів, це цикламен, ці що рожеві. Ну і лівіше видно, кілька квіток сплелися з ним, це П'єр де Ронсар. Перед отовою якоюсь дощовою погодою, такою, ну, кілька днів тому, вони ще були дуже-дуже-дуже гарні, флористичні, прекрасні. Зараз уже дещо їм, ну, забагато вологи, можна було би трішки, якби встигнути так все, зробити те, що думаєш і бачиш оком, то гарніша би картинка вийшла, але з іншої сторони зараз вже більше розкрилося квітів, так? І приємно я відзначу, що все-таки саме ці два сорти, вони не попсувались так кардинально, як попсувалися деякі інші, такі як, наприклад, Candlelight. От вона повністю не витримала, хоча на етапі, коли от я кажу, що затяжна така вологість сталася, то Candlelight була навіть на етапі молодшому, так? Тобто квіти були пізніше відкриті, ніж от деякі тут. Але загалом, може, тому що їх так тут дещо масивно, можна сказати, і вони виглядають ще досить-досить флористично. Хоча і в Candlelight теж було немало, все-таки масивно.
Дуже прекрасно, дуже мені подобається цей ракурс. П'єр уже загалом, бачите, нарощує нові молоденькі пагони. Чи базальні, чи ні, я не бачу. Ну, деякі базальні видно мені, а деякі точно і наймовірніше другого порядку, просто десь там знизу ідуть. Так? Цикламен не так багато, там он один теж бачу, пагін молоденький лізе, але загалом поки що П'єр більше дає молодого, а цикламен ще доцвітає. Хоча ні, ні, помилилася, цикламен теж бачу молоді, он два там в правому куточку, вони бордовіють, так, оце вони молодесенькі. Тому нарощують, нарощують, зовсім скоро треба буде вже теж підрізати, починати хоча б. І горизонталти, найімовірніше, я оці ось п'єрівські і цикламенівські, там, я їх попід горизонталюю. Мені так буде виглядати, що воно гарніше і щедріше мало би бути. От, тому загалом кажу, я дуже задоволена, що так поєдналися вони, і все-таки Пале Рояль уже в мене в замовленні на осінь, все-таки я досажу туди третю за цикламеном, там буде ще одна красуня, і якось воно скомбінується, я думаю, дуже-дуже гарно. Вийде цикламен по центру рожеве, а збоку буде два білувато-рожевуватих. Що я хотіла показати в цьому куточку, це такі сорти, як Омаж а Барбара, Heinz Winkler. Звісно, сорти відомі, вже в мене мелькали цьогоріч неодноразово і знову мелькають, поки що тримається, поки що ще не зіпсуто. Деякі квіточки вже пошкоджені надмірною вологістю, або ж такою, що щодня щось додає, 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 і сонця мало, чи такого сухішого так, проміжку мало, але загалом витримує, витримує ще флористичність зберігається. Скоро це все почне облітати. Я вже бачу, деякі квітоніжки починають жовтіти, вони пооблітають і буде нарощуватися друга хвиля. Але ще є до того час. Що тут у мене ще? Хочу сьогодні все-таки, може, більше показати вам кілька таких красунь лавандово-бусково-фіолетових, як Quicksilver. Мене просили її розказати, показати по ній, чи розказати про неї, показати її. І я в сьогоднішньому відео якраз зосереджуся на, на цьому сортові і на деяких інших також. Чому? Тому що я чекала моменту, коли вона відкриється і стане такою квіткою ідеальнішою, гарнішою, прекраснішою. Але дощі роблять своє і можна не дочекатись, бо насправді он там не фокусується ще, я підійду з іншого боку, покажу вам ті квіти, які похилені, одна і там трішечки вище інша. Вони вже дощами псуються, і якщо дивитися от цієї сторони, яка є так лицьова, то е, презентабельна, то вона виглядає ще дуже-дуже гарно квітка. Але якщо навіть оцю квітку її отак обійти з іншої сторони, ну тут тільки початки цього такого, ну, поцятковування, ботритісу, псування вологістю, а в тих, що раніше почали квітнути, там вже дуже видно такі гарні сліди псування. Тому це з тих сортів, які досить-досить швидко ну, втрачають декоративність. Вони будуть квітнути, найімовірніше, вона ще триматиметься, і вона навіть буде потрішку розкриватися, підростати, доростати, але вже не буде тої привабливості. Так, все-таки воно, ну, не так гармонійно виглядає, коли дуже-дуже багато такої поцяткованості і міняється все-таки сприйняття, не знаю, як то сказати, враження і очікування, так, коли вона не така ідеально, ідеально флористична. Загалом, що я можу по сорту? Частенько питайте про цей сорт, але я не, ма-, не можу про нього сказати дуже таких надійних відгуків, бо все ж таки я його купила там дво-три місячним, так, отаким ось вегетуючим окулянтом. І, відповідно, це досить така початковий старт. Ну, я не скажу, що він над, ну, на, найнадійніший. Та? Все-таки, що ми купуємо дворічні саджанці, де, ем, якщо це гарне господарство надійне, то дворічні саджанці приїжджають такі, що важко щось зробити, щоб їм зробити щось не те. Що б ти не зробив, в принципі, не попсуєш ти, і все буде добре. А от з окулянтами інакше. І от він мені так на одному пагоні є, є, є. Цей пагін дуже міцний, дуже потужний. Але дуже багато цьогоріч сліпих бічних попробуджувались, тобто кожна брунька проснулась, але вони всі сліпі, майже всі, от аж, аж дві бруньки мені щось видало, та, чи два тих пагони щось видало. Тому якогось такого відгуку я вам не дам. Це треба, щоб були, хтось написав, хто має звичайний, повноцінний дворічний початково пагін, тоді вони можуть дати адекватнішу інформацію по його там, надійності, приросту і так далі. Але якщо говорити по квітці, по формі, по барві, по тривалості, все-таки вона не дводенна, ні, як би не було, але вона тримається, так? І навіть те, що я кажу, дощі псують, але вони не зіпсували її так, вона не відійшла так швидко, не втратила краси так швидко, як втратила Candlelight. От я можу це чітко порівняти, так? То все-таки мені вона і далі імпонує, я і далі задоволена цим сортом. Зараз спробуємо пройти до оцієї ось, чи до оцих красунь, які так, зовні вже не надто гарно є що показати, але якщо заглянути їм в таку, як то, в серце квітки, так, в серце троянди, то вона ще виглядає досить-досить престижно, гідно, поважно, солідно і так далі. Дуже прекрасно. Але бачите, специфіка така, може це залежить ще від пагона. Ось оцей пагін досить такий тоненький, і тому квітка теж похиляється, так, не витримує ваги квітки і похиляється під своєю вагою. Але загалом тут так само, якщо дивитися з такої сторони центральнішої, то абсолютно і барва зберігається, і форма дуже ще гарна, і все при ній. Але загалом, якщо дивитись на загальний такий стан куща, то похилені квіти, вони все-таки більше показують свою непривабливу форму, аніж привабливу. Барва дуже гарно зараз передається, барва може бути сама по собі темніша, коли є така призахідніша погода, або вчора така була дуже насичена, гарна, але вони такі були ще мокрі-мокрі і Коли вони дуже мокрі, вони такі зовсім нахилені і не такі розкриті пелюстки, так? Тому інша зовсім картинка виходить, не така приваблива. Я чекала, бо сьогодні прогнозували все-таки сонця багато. Ну, таке мінливе сонце вже, думаю, ні, не буду чекати, треба все-таки знімати. Ну, і якщо буде видно, он той один єдиний пагін. Нічого поки що не дає мені ніякого базального. Ну, треба волинськими гуматами підживлювати, вони таке мають любити. Ще Kinda Blue, нашумівший, дуже популярний сорт, який всі хочуть, і я в тому числі. Я не розчарована, ні, бо все-таки в мене відгуки від пані Тані Циган по ньому дуже прекрасні, та й світлини наших трояндарів показують, підтверджують це. Але бачите, він молоденький, це перший рік його, перший сезон, тому немає ще сили вона показати своє. От оця, найімовірніше, загалом застигне, бо вона від вчорашнього дня не помінялась, вона така є куляста, округла. Тут якісь інші трішечки більше розкриваються, але те, що я точно побачила, що в неї дуже гарний, ну такий темніший колір і холодніший. Холодніший, може, скажімо так, з Quicksilver дещо схожа, але все-таки така холодніша йде палітра, тому це теж цікаво виглядає. Ну, оця ось кулястість, не знаю, чи матиме силу витримати і розкритися, побачимо. Але загалом ось уже пішли молоденькі. Бачите, я тут ще нічого не обрізала, але вже пішла друга хвиля чи наступне квітування, вже є, є, є. Гарненько, щедренько, з кожного, з кожного пагона, уже, чи з кожної пазухи десь при верхівці вже нарощує. Хоча ще доцвітають і навіть оці початкові квіточки. Будемо спостерігати. Тому тут в мене така бусково-фіолетова частинка, так ось синьоголовник тут додає цю бусковість. Баклажан, я щось заглядаю, заглядаю, не бачу, зав'язалось там щось чи ні. Ну і Джулія, це вже не бускова, але дуже мені подобається поєднання жовтого з бусковим. І тут дуже гарно сюди вписується календула. І от що я казала, попалася мені, ну поки що ще не всі розквітли, але одна рослинка махрова, і це так наскільки гарніше, наскільки цікавіше, ніж оця напівмахрова виглядає. Ну, кого я здивую календулою, правда? Але в мене це новинка, як не дивно, тому я так і відзначаю її. Julia Child вчергове, я не надто довго зупинюсь, але вчергова похвала, бо вона оці дощі її не попсували. Чим вони їй там пошкодили, ну, обтрусили, частину велику обтрусили, бо все-таки дуже довго вже перед дощем вона трималася. Але те, що є, нехай вони навіть з'явилися, тут видно сліди такі рожевуватості, рум'яності, поцяткованості і так далі. Але загалом кущ іще помітний. Навіть якщо обрізати, він стане такий охайніший, бо позабираються всі оті шипшинки, так і залишки пелюсток, які ще не обсипалися. І далі вона буде ще таким досить помітним акцентом в, в трояндарії. Та? Є тут загалом молодесенькі ось квіточки, які щойно-щойно відкрилися чи відкриваються, які є досить такого глибокого жовтого кольору. Теж дуже-дуже-дуже гарно воно все виглядає. І базилік фіолетовий, один з моїх улюблених сортів, і теж дуже гарно воно поєднується і з Julia Child, і з, з волотистими гортензіями, які скоро будуть розцвітати. Ось так потрішку якесь розмаїття чи різноманіття вноситься в загальну картину. Ту велику частину вже, звісно, треба обрізати. Brera, як вона пережила цю затяжну вологість. Ті початкові е, суцвіття, які вже були багато разів в кадрі, їх вже треба забирати. Вони вже все-таки набрали вологості і почали псуватися. Не всі квіточки, але загалом багато вже з них варто забрати, бо це коричневіння, воно, ясно, що не повернеться назад в якусь яскраву барву, а буде тільки розносити ті всі грибки далі з вітром. От, тому варто вже очищати, забирати сорт. Я не пригадую, чи це самоочисний, чи таки треба обрізати. Треба буде подивитися, поспостерігати. Я пелюстки позабираю ті коричневі і лишу квітоніжки, і буде видно, чи це самоочисний. Бо, ну, мабуть, що ні. Якщо судити по інших сортах, то поки що ті три, що в мене є інші, це не самоочисні. Але оскільки тут форма квітки дуже схожа до Heinz Winkler, от мені так видається, і хотілося б, щоб вона була самоочисна. Це було б набагато легше в догляді, але побачимо. Найімовірніше, треба буде обрізати. Але якщо сконцентруватися на властивості сорту, то видно, що попри те, що була вологість, квіти розкриваються. Ті нові суцвіття, які мали розкриватися, вони і розкриваються, і вони не по псуті розкриваються, вони розкриваються гарної, такої привабливої і кольору, і форми, і відтінки ті всі свої показують, і більш насичені, менш насичені, і так далі. Бо от поруч Харц, яка теж тільки розкривається, але дощі на неї інакше впливають. Ось молода квітка, а вона вже з слідами коричневіння, так, від дощу. А отут взагалі теж ще молодша квітка, і вона ще більше попсута. Але зовсім інший тип квітки, і от оце якраз коли просять підказати якісь варіанти для ну, дачного варіанту, або там, де не часто є біля троянд, не кожного дня, а хочеться побачити їхню красу, то це радше підійде Brera, аніж Харц. Або такого типу, як Brera, аніж такого типу, як Харц. Що мається на увазі, що тут туга густа квітка, і вона в дощі робиться отака. І все, флористичність втрачається, і не дуже сильно побачити можна її красу. А в Brera такого не буде, бо зовсім інший тип квітки, інший тип розміщення пелюсток, і краса збережеться. Можна було би сказати, що це стосується всіх, але не всіх. Якщо взяти Novalis, тут теж Форма квітки схожа радше до Brera. Не одно, не один до одного формою, але маю на увазі кількістю пелюсток, розміщенням таким досить вільним, а не тугим пелюсток. І здавалось би, що це теж можна визначити як пораду для того, щоб саджати десь на дачі. Та? Але ні, цей сорт не підійде, чи не підпаде під таку пораду, бо його все-таки досить швидко псує зайва вологість, чи затяжна вологість. Зайва не зайва, затяжна вологість. Тут з'являться так само поцяткованості, якщо буде сонце, то воно згорить, і загалом може таке бути, що велику частину квітування не, не застати і не побачити, як воно виглядає. Але коли вона зараз, от, їй добре, сонця надмірного нема, зволожено все добре, і якісь суцвіття ще тримаються, так, попри дощі, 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 то вигляд дуже-дуже гарний, особливо з такого ракурсу, бо все-таки квіти похиляються донизу, і частина, та, що зверху, вона так само, як і Quicksilver, вона не є такою гарною флористичною. Але якщо заглянути не зверху, то дуже все ж гарно виглядає. Night Owl. Night Owl довгенько тримається. Тут так само актуально, як для Julia Child, те, що вже починало квітнути раніше, дощ дотрусив пелюстки, які вже були готові впадати, а ті, що квіточки свіжіші, вони ще й досі дуже гарно тримаються. Квітне Ангела, навіть незважаючи на ті дощики, вологість і вітри, суцвіття, які знову ж мали би розцвітати, вони розцвітають, мають вони силу розкритися. Їх більше псує все-таки спека і посушливість, аніж дощ, наскільки я бачу. Слідів тут таких поцяткованості нема, вони розкриваються, але якби була спека, так, вона би досить швидко похиляла свої квіточки і закінчувала цикл квітування. Досить гарна виходить така якби місцинка, точка з двох сортів Ангела і I am Grateful Plant and Relax, бо тут багато рожевого. І по формі квітки вони по, вели... по, по розміру радше, ніж по формі. Форма все-таки відрізняється, хоча є певна округлість в того сорту і в того сорту, але таку рожевуватість додає гарну в сад. Мінерва не витримала, дуже швидко відійшла. Липоти де бедро теж, можна сказати, що не так витримала надійно, як, як Brera. Все-таки тут більше видно, що вона підпсулася, Brera краще збереглася. І Daphne, до речі, теж. Ті квіти, які вже були в якомусь відео попередньому, які вони були ще дуже-дуже гарні, суцвіття, вони вже почали псуватися. Але навіть в тих суцвіттях, які було відкрито щось, а зараз відкриваються молоденьке, то ще воно виглядає привабливо, гармонійно і флористично. Але загалом не надто витримує затяжної вологості. Те, що потрапило зовсім-зовсім під дощ, воно вже Видно, що воно е, ну, можна забирати, бо псуватиме загальний вигляд куща, загальну картинку. Ось таке. Помаленьку росте капуста і вже не бачу тої рожевості всередині. Десь потім якось я заглядала, була рожевість, навіть на відео я говорила, а зараз нема. Видозмінюється, може теж на неї дощ впливає потрішку. Ну і календула, як я обіцяла, чи казала, махрова календула вперше в мене. І гарно пощастило, хоча б один кущик буде махровий. І вона, мабуть, що насівається, не знаю точно, але надіюся, що насівається, тому буде розмножуватися потрішку. Ще тут у мене скоро розцвітне, вже починає, принаймні, розцвітати жоржина. Жоржини в мене теж нові новинки. Цьогоріч у мене вперше будуть не тільки багаторічники різні, а й жоржини. І от е, одна з них розцвітає мавр, починає, має бути, ну, вона вже по висоті поза метр, я її підв'язала на всякий випадок, але дуже має бути гарна барва, судячи з назви, щось таке темне. І таке темнюще воно і є. Ну і зараз найкраще, чи одні з найкращих по вигляду, це є і будуть гортензії. Я нещодавно знімала відео і хвалила гортензію е, Endless Summer The Original. Вона, я побачила її деякий недолік, принаймні в тому кущеві, що маю я. Порівняно з оцим сортом, який невідомий, і з іншою недалеко так посадженою теж гортензією, яка теж невідома. Це те, що оці красуні дві, які тут ростуть, вони дуже гарно і чітко дивляться догори і тримаються суцвіття. Навіть незважаючи на дощ, на затяжну вологість, вони не похиляються. А от Endless Summer The Original, вона повністю лягає, похиляється, не витримує вона такого надзволоження. І так, квіти вони потім піднімаються, ті пагони, але загалом пагони набагато тонші. А ось оця красуня нічого їй не псує, і вона дуже-дуже-дуже помітна. І зараз вона, от, незабаром вона взагалі тут стане прямо центральною частиною квітника, якщо тут все пообрізається. Але вона і зараз дуже-дуже помітна і дуже-дуже центральна, навіть попри те, що тут є кілька ще квітуючих сортів троянд. Дуже-дуже гарно виглядає. Суцвіття просто величезні, всипані квітами, квіти щільно. І так, кілька суцвіть там вже темніших, кілька світліших, потім ще будуть розцвітати, потім вони зеленкуватість набудуть, будуть мінятися. Дуже гарна красуня. Ще тут хотіла показати кілька сортів. Загалом вже відцвітає, відцвітає. Я хотіла не так сорти, як показати вам Кейт. Вона зараз то не така насичена, але вчора при західній такій годині вона була дуже гарна, така насичена барва, і я аж думала, чи йти її знімати одну. І як от треба було, мабуть, зв'язати, щоб так ніби букет я маю в руці. Дуже красива була барва. Зараз вона така простіша фуксієва, а вчора ввечері вона була така навіть з якоюсь фіолетовістю, ну не фіолетовістю, а такою темнуватістю, натяк на фіолетовість. Бо мене запитували, чи вона має такий натяк, як де, де якби, Дехто заявляє, так, вона має такий натяк, але загалом її основний колір фуксія. Але от зараз вона світліша, а може бути вона темніша, і той колір, який був темніший, дуже-дуже-дуже гарно виглядав, насичено, дуже цікаво. Навіть зараз така барва, от якщо поставити собі десь букет, то це прекрасно, прекрасно виглядатиме. Тут же доцвітає, треба обрізати, вже скоро відквітне і Montmartre, ну не так скоро, але зменшується, зменшується кількість квітів, бо е, потрішку щось треба забирати. Е, майже всі вже відкрилися, там один чи два пуп'янки ще відкриються. І ось вам теж, хто хотів послідкувати, хто любить послідкувати, як виглядає кущ протягом свого квітування, ось можна послідкувати навіть по, по моїх відео після різних погодних умов і як довго він тримається. Квіти тримаються довго, дуже довго, але, звісно, деяка погода їх може підпсовувати. Принцес Сакура, тут одна єдина квіточка, поки що кущик дуже такий слабенький, благенький, японська красуня, вона на світлинах досить-досить гарна, досить-досить цікава. Вона і вживу досить цікава. Ну, ця квітка, я не скажу, що вона найкращої своєї форми, найгарнішої, найфлористичнішої, але я впевнена, що може бути, коли кущ трішки доросліший, трішки міцніший, потужніший, то форма квітки теж буде гарніша, і я думаю, що це може бути таким цікавим доповненням в сад, ось саме такої барви. Треба буде спостерігати. Це другий рік, але я не скажу, що дуже наростає. Поки що відстає від деяких сортів. Хотіла показати, яку жовту барву видала мені кримський самоцвіт. Загалом тут ось така, ну, вона це вже не початково. Початково вона отака, помаранчево, жовтувато-червонувата. Та? Потім вона стає більш червонуватою або більш жовто-гарячою, але ось один пагін, він поламався, надламався в вітер, і може й тому він став жовтий. Але це дуже гарно виглядає на фоні куща, коли є ось такі відтінки, всі-всі-всі ті відтінки в одному кущеві. Цікаво. Ще кілька сортів покажу і буду закінчувати. Hansestadt Rostok, вона дуже поступово розкривається, дуже потрішку. І от центральні квіти, які перші йдуть тут і тут, і в інших суцвіттях не так ще їх видно, але в цих двох суцвіттях, які вже от початкові будуть на цьому кущеві, видно, що вони отримали вже сліди перезволоження, так, пере, е, занадто до, такої вологої, затяжної погоди і, і підпсовуються. Але це не вплине дуже сильно на загальний стан куща, бо тут буде багато квітів, навіть видно по одному суцвіттю, по іншому суцвіттю, що вони досить щедрі. І коли навіть забрати центральну, то загалом враження від куща не зіпсуються загальні. Так, вона вже була в якомусь відео. Я казала, що я чекаю, коли вона більш розкриється і стане такою ефектнішою. Це все ще актуально, вона все ще розкривається. От тому я все ще чекаю показати, як вона гарніше може виглядати. Ну і закінчує вже Хоча я це говорила, мені здається, нещодавно, що закінчує Spicy Kordana, а воно далі, далі, далі ще квітне, квітне, квітне. От бачите, як, який сорт вдалий. От перша річка, і, і як довго вона тримається, як довго ті квіти тримаються, як довго вони не втрачають свою декоративність. Дуже цікаво. Поруч безсмертник, але не знаю, який саме сорт. Я купляла і темний, і світлий. Бачу тут по суцвіттях, що це щось темне. Треба подивитися по сорту, буде цікаво, до речі, навіть сорт безсмертника знати. І, мабуть, буде гарно виглядати. Побачимо, як вони скомбінуються. Ось, але Spicy Kordana – це таке дуже відкриття в мене цьогоріч. І ще мені ніхто не написав, що ще є у вас з кордани і як у вас враження про ті сорти. Хотілося б почути ваші враження. Так, і, до речі, от поруч тут квітне Hot Cocoa. Вони, звісно, інакшої зовсім барви Spicy Kordana і Hot Cocoa, але ну, не маю я ще достатньо вражень і спостережень, яка ростиме Spicy Kordana, хоча мені пригадується, що вона трішки менша мала би бути. Але якщо по кольорах, то це було би дуже цікаво, якби от їх, якби вони поєднувалися, гарно гармоніювали по кущах, то по кольорах це цікаво. Тут така, якби ніби з однієї палітри, дещо схожої, ніби одна лінійка продовжує насиченість, так? І певний контраст, і певне насичення. Дуже було би цікаво. Дуже було би цікаво. Я оце собі аж подумала. У мене вони не так поруч, але недалеко. Подивимося, може якось вони і поєднаються. Ну і, мабуть, покажу, Candlelight зовсім зіпсувалася. Зовсім не витримала, бачите, зовсім інше враження, ніж було в якомусь там чи попередньому, чи одному з попередніх відео. Все-таки не те, вже не те. Можна забирати. Не, не, не прибуде до неї назад, чи не вернеться. Не, це не є зворотні зміни, коли з'явиться знов та краса, яка в ній була. Тому так, тому закінчую на Hot Cocoa. Дуже прекрасна вона зараз. Вона вже теж скоро доцвітає свою першу хвилю, закінчує. І роботи попереду дуже багато, як завжди. Ціле літо, весну, осінь, та і взимку теж роботи вистачає. Але в такий період, коли період вегетації активного квітування, то вистачає роботи усіх. Дякую, як завжди, за увагу. Чекатиму ваших відгуків, ваших рекомендацій, так, що я там запитувала. По кордані мені цікаво, може хтось все-таки послухає і напише, хто, хто має, тобто послухає це відео, напише. Дуже мені цікаво буде, що ви ще розкажете по цій лінійці чи по цій серії. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!